Всім доброго дня! І сьогодні я хочу трошки розповісти вам про наше власне виробництво. І почну я з нашої порошкової фарби. Зазвичай багато людей звикли бачити звичайну фарбу на трубах, але звичайна фарба може протікати під час нанесення, покриття може мати розлущення. Деякі фарби не здатні витримувати перепад температур та зовнішнього впливу. Колір досить швидко вицвітає, згодом покриття може почати відколюватися. Витрата матеріалу досить велика, до того ж постійно зростає її ціна. А ось на нашому виробництві всі ці проблеми виключені. Наша фарба абсолютно екологічна, покриття тримається неймовірно довго, без будь-яких проблем. Колір не відцвітає, фарба не відколюється. До того ж вона є прекрасним засобом захисту металу від корозії. Порошком можна фарбувати вироби складної форми, покриття виходить рівномірним та якісним. Наше виробництво не стоїть на місці, і ми завжди вигадуємо щось нове для задоволення наших клієнтів. Зараз ви бачите спеціальний механізм для фарбування, на який цепляється труба та інші вироби з металу. Тобто фарбування в домашніх умовах не вийде, необхідно мати спеціальне обладнання. Для того, щоб краска полімеризувалася, потрібна температура від 180 до 220 градусів. Цю температуру ми здобуваємо за допомогою так званої в народі пушкою, але потрібно постійно підтримувати стійку температуру, так щоб розброс не прибільшував 5 градусів.
Покажемо, як ми фарбуємо наші теплички і інші металеві вироби, які до нас привозять на виробництво. Зараз я покажу, як вона працює, на чому вона працює, на електриці чи на газу. Є вже такі камери, які працюють на дровах, але це не є правильно і технічно небезпечно. Ось, дана порошкова камера була зроблена власноруч, нашими руками, нашими головами, нашого інженера-технолога, як мене, так і колектива нашого, який цим займався. Що хотілося перше розповісти про дану порошкову покраску. Це була куплена обична термобудка з висотою 2,20, шириною 2,30 і длиною 7 метрів. Після чого, коли вона до нас приїхала, Ми її очистили від тих елементів, від резини і всяких мелких деталей, щоб вони не погоріли в даній камері. Тому що вже изначально ми знали, що в даній камері буде температура 200 градусів. Після чого, коли це все очистили, ми зайнялись утеплювачем, щоб зменшити тепловтрати даної камери. Заказали на заводі спеціальну вату, яку для нас виготовили і доставили майже, ну, быстро, там 2 неділі, і вона вже у нас була. За цей час ми зробили спеціальний каркас, щоб можна було правильно зафіксувати дану вату. Після чого, так як ми, коли її робили, виключали світло, ось, тобто був блекаут по всій країні, ми зробили дану порошкову камеру на газу. Чуть-чуть выгодно, чуть-чуть ні, ну, але з тим темпом, як ми працюємо швидко, робимо теплиці і зразу їх їдемо встановлювати, то на газу це именно то, тому що ми не були прив'язані до блекаута. От. Для даної порошкової камери нам було потрібно 30 кВт. Дані пушки газові обичні видають 30 кВт 650 кубічних метрів. Можна отопити. От, але вони говорять про температуру 40 градусів. Нам потрібно було 100, 180 мінімум. От. Тому що є краски, та, якою ми красимо, вона запікається при температурі 180 з видержкою 10 минут. Є другі краски, там мебель, якою ми красимо, то там потрібно 200 температура і видержка 15 минут.
Як ви вже чули, наше виробництво займається не тільки покраскою труб для теплиць, а ще й іншими металевими виробами. Ось, наприклад, зараз ви можете спостерігати покраску меблів. Це ви бачите нашу електропанель. Завдяки їй ми можемо спостерігати за температурою у камері. І через приблизно хвилин 20 ми вже бачимо наш свіжезапечений, як хліб в печі, виріб. Тільки подивіться, як добре лягла наша фарба. Немає ніяких осколів, розлущень, нічого не підтекло, все зроблено якісно та добре. Ну і, звичайно, потрібен час, щоб все це охололо.
Столи.